Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай лужком бережком, від хати до хати із своїм мішком, ішов Миколай червоним мішком, від хати до хати із своїм мішком, ішов Миколай червоним мішком. Відчиняйте двері, йде Миколай, він благословить весь рідний наш край. Пропаде руїна, ненька Вкраїна, буде процвітати із краю в край. Пропаде руїна, ненька Вкраїна, буде процвітати із краю в край. У нашій хаті святий Миколай, поклоном господар його зустрічай. Тоді він розрадить і кожному порадить, до смаку дарунки собі вибирай. Тоді він розрадить і кожному порадить, до смаку дарунки собі вибирай.
Діти любі, дорогі, хороші, ішов я до вас довго, минаючи сніг та порошу, долав ліси, гори і краї чарівні. І радісно знати мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, вірші учили і пісні співали. Я хочу, щоб це свято було завжди, щоб ні суму, ні сліз ви не знали біди, щоб сонце і зорі ваш шлях устеляли, щоб мами і татусі про вас піклувалися. Повірте у казку, надію плекайте, любов у серденьках завжди зберігайте. У цьому світі багато залежить від вас, і здійснюються всі мрії, коли прийде час. А тепер, на жаль, час мені у путь, інші діти мене ждуть. А ви будьте здоровенькі, будьте чемні, послушненькі, поскоріше виростайте, молитвенники читайте, батька й неньку прославляйте. А тепер на дальню путь заспіваю що-небудь.
Дзвіночки чути срібний передзвін, і добре ніжний з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить.